Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ось попроливали оливою, розшморгали, і набагато вже краще себе поводить штурвал. Так, тобто ось вправо у нас взагалі легко, як і має бути, так, відкидається. А вліво, ну, в принципі, теж дуже до того близько, я вам скажу. Врахуйте, що перед тим воно спочатку ледве натискалося, а потім не верталося в нейтраль. Зараз він повністю вертається в нейтраль, можна бачити. Е, тобто, ну, ми зараз ще пролємо, запакуємо. Наголошую, наголошую, це не ведешка, це не розчинник, це не керосин, це конкретно олива. Так, олива, якісна, гарна, українського виробника Азмолу. От ми тут попроливали, порозпрацьовували. Зараз запакуємо ці чохольчики і доставимо сюди болт, обмеження якого, можна бачити, нема. Ні, ну він є, але він дуже короткий. Туди треба і довший болт, і, і нормально його відрегулювати. Бо я, виявляється, катався без цих регуляторів. А зараз от вправо. Оп, і все. І в болтик вперлися. Вліво оп, і відкинулося. Все. Застопорю сухарики, зав'яжу пильнички, і все буде нормально. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо. Це, до речі, я вперше з таким стикаюся. Цікава штука.